І так, хто хоче зварити такий чан сам в домашніх умовах, плюси і мінуси, економія і чи є взагалі економія. Значить, якщо ви не професійний зварювальник і професійний слесар, у вас нема зварювального полуавтомата, шліфмашинки серйозної, компресора, пульверизатора і якогось хоча б мінімального столярного інструменту, тоді вам варто його замовити в хлопців, які цим професійно займаються. Чому? Тому що шви у вас будуть набагато більші. Відповідно, газу і проволоки на полуавтомат піде набагато більше. Розхід шліфувальних кругів буде великий. Часу треба буде багато, щоб ці всі шви довести до ідеалу. Сусіди вам будуть не дуже раді, тому що звук від цього не дуже приємний, коли чаша шліфується. Ну, мені повезло з сусідами. То такі от плюси і мінуси. Економія, якщо ви будете його зварювати самі, ну, в районі 10 тисяч, то варто задуматися над тим, що чи вартує ця економія вашого часу. І треба ще плюс якийсь гараж великий або навес, або щось типу того, тому що от як зараз падає дощ, я собі тут спокійно можу працювати. Такі от плюси і мінуси. Що вас цікавить, питайте в коментарях, буду радий вам підсказати, допомогти. «ЕКО-ДІМ» – будинок для відпочинку, куди я вас і запрошую.